Протягом десятиліть Бурштин вважали футбольним містом. Ще кілька років тому футболісти «Енергетика» виступали у першій лізі, радуючи перемогами тисячі своїх уболівальників. Про це сьогодні з сумом згадували ветерани та футбольні функціонери.
Сім років у першій лізі – це є результат е, дуже вагомий, дуже е, значний. І представляв Західенерго, представляв нашу електростанцію, представляв наше місто в всеукраїнських змаганнях.
То ще можна відродити колишню футбольну славу міста після припинення у дві тисячі дванадцятому році діяльності футбольного клубу «Енергетик»? Саме це питання стало предметом гострої дискусії. У тому, що зробити це потрібно, погоджувалися усі. А от у тому, як залучити кошти і якою може бути участь ДТЕК Бурштинської ТЕС, погляди розійшлися.
Рассматривать отдельно футбол без другого спорта, ну, в моем понимании, это неправильно. И с программами по городу, ну, я думаю, что мы сейчас ознакомимся еще раз. И, к сожалению, другого, кроме программного подхода к решению таких вопросов, у компании нет. Мы не, мы не можем работать без заранее оговоренной и принятой стратегии.
Стратегію домовилися розробити, цим займеться спільна робоча група. А саму ідею відродження футболу підтримали і міська влада, і депутат обласної ради Андрій Іваськів. І хоч переговори, вочевидь, будуть складними, міська очільниця налаштована оптимістично.
Всіма силами міська влада допомагає, чи може для того, аби футбол, чи це в якихось межах міні, чи в максі, він сьогодні розвивався. Тому я сьогодні дякую за плідну співпрацю і надіюся, що від нашого спілкування, від нашого діалогу ми винесемо єдине. Один одного почув, ми подумали і ми вирішили, що футболу бути в Бурштині.